Зранку перед міською загальноосвітньою школою номер два людно. Напівсонні першачки, стурбовані старшокласники, розчулені батьки. Так коломийці відзначають День знань. Саме першого вересня школярі повертаються до класів, щоб сісти за парти та отримувати нові знання. Цьогоріч у Коломийській школі номер два утворено два класи першачків. Для шестирічного Сашка сьогодні справжнє свято. Він став школярем.
Готувався до школи.
Довго?
Та.
А що ти готував? Що в тебе є в портфелику?
Папка.
Букварик?
Та.
Чи зошити?
Та зошити є вже.
Урочиста лінійка в школі традиційно розпочалася з виходу перших класів. Потім полинули привітання від гостей навчального закладу. Серед присутніх був і заступник міського голови Ігор Граділь, який побажав школярам цікавого навчання та хороших вчителів.
Дозвольте побажати всім нам, колегам моїм, педагогічному колективу, всім-всім учням, які тут є, відправитися на нашому кораблі у нашу країну і набувати там знань, і щоби по нашому шляху був завжди попутний вітер. Тож в добру путь, загальноосвітня школа номер два.
Завітав на перший дзвоник і колишній випускник загальноосвітньої школи номер два, нині директор молодіжного благодійного фонду «Заради добра» Андрій Волощук. Він пригадав, як минали роки науки у закладі та побажав успішного навчального року.
Саме тут е, пройшли мої найкращі роки, пройшло дитинство. Саме тут я зустрів своїх перших, е, самих вірних, самих відданих друзів. Саме тут я зустрів свою першу любов. Вам, дорогі діти, хочу побажати, окрім того, що набратися добрих знань, також хочу побажати приємно проводити час.
Окрім привітань, школа отримала подарунок від фонду «Заради добра» – відеопроектор, який сприятиме всебічному розвиткові учнів. Наприкінці лінійки пролунав святковий дзвінок, який сповістив школярам та педагогам про початок нового навчального року.